Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Правда і неправда».
Якось правда зустрілася з неправдою.
Здорова була, сестрице, доброго здоров'ячка.
Відказує неправда.
Куди мандруєш? Та йду світом добра шукати.
Каже правда.
Онам по одній дорозі йти. То ходім, коли хочеш разом. Ходім. То давай, сестрице.
Каже неправда.
Спершу твоє будемо їсти, а тоді моє. Добре, сестрице, каже правда.
От ідуть вони та йдуть, у правди вже й торба спорожніла, захотілося правді їсти, то вона й каже.
Ну, сестрице, моє поїли, ну же тепер твоє їсти. Е, ні.
Каже неправда.
Цього не буде. Я не люблю по правді робити. То тільки ти, дурна, по правді робиш. Не дам я тобі їсти, хоч з голоду вмри.
Гірко стало правді, терпіла вона день, терпіла й другий, а на третій таки не втерпіла. Попросила знову неправди їсти.
Коли хочеш, щоб я дала тобі їсти,
Каже неправда.
то дай я тобі одне око виколю.
Заплакала правда, але дала око.
Краще
Думає.
дам око виколити, ніж умерти з голоду.
Прийшли вони стільки часу, пройшли стільки часу, день чи два, правді знову так їсти захотілося.
Дай, сестро, хоч трішки чогось попоїсти.
Просить вона неправду.
Добре, але дай тобі й друге око виколю.
Знову заплакала правда, але таки дала й друге око виколоти.
Як виколола неправда друге око, то й пішла собі від правди. Попрощай, сестро, прощай, сестро.
Каже вона правді.
Тепер мені не йти з тобою.
Зосталася правда сама, та тільки плаче гірко. Іде, іде, коли чує, ліс шумить.
Що ж мені тепер робити?
Думає вона бідненька.
Залізу собі на якесь дерево, тепер і ночую, щоб звірюка яка не напала на мене.
От вилізла вона на дерево та й сидить там. Коли чує, ідуть дівчата, парубки, співають, жартують, прийшли до того дерева, де сиділа правда, та й кажуть.
А де всю ніч будемо гуляти? А хоч і під оцим деревом.
Отказують.
Добре,
Каже котрийсь.
бо на цьому дереві така роса, що як помазати сліпому очі, то одразу й просріє.
От погуляли вони.
Поспівали і пішли собі, зоставши все, і пиття, і наїдки. Правда злізла з дерева, підкріпилася трошки, а далі вилізла знову на дерево та й дожидає ранку. А вранці помазала собі очі тією росою і знову стала бачити. Тоді помолилася Богу та й пішла собі далі. Надвечір прийшла вона знову у той ліс, так як і вчора, вилізла на дерево, коли чує, знову йдуть та співають хлопці з дівчатами.
А де будемо гуляти?
Гукають хлопці.
А хоч би й оцим деревом.
Відказують другі.
Та це ще й дерево непросте.
Обізвався хтось.
На ньому роса така, що якби помазати якомусь сліпому очі, то він би і світ Божий побачив.
От якби хто знайшовсь такий, щоб, набравши цієї роси, пішов у таке-то князівство, у тому князівстві князь, а в нього дочка, але сліпа. Казав той князь, що якби хто вилікував йому дочку, то нічого не пожалів би зі свого добра. А правда все чує і так собі думає.
Дав мені так Бог, що я й стала видюща. Поможу їй я і тій сліпій князівні.
Парубки з дівчатами погуляли та й порозходились. От правда знову, як і вчора, злізла з дерева та підкріпилася трохи тим, що зосталося, а вранці спорожнила одну пляшку, набрала в неї цілющої роси та й подалась у те князівство, де була сліпа князівна. Довго вона йшла, приходить тут зараз дали знати князеві, що прийшла така дівчина, що береться вигоїти його дочку. Князь зараз же звелів позвати її. Заходить вона у світлицю до князя, коли дивиться, а неправда теж тут.
Це й ти тут, сестра?
Питає правда.
Еге ж, як хочеш знати, то я вже й світилась прийшла.
Відказує неправда.
А ти чого тут? Та того й того.
Отказує правда. Та й розказала, чого вона прийшла і що з нею було. Тоді взяла вона, помазала князівні очі цілющою росою, і стала князівна бачити все так, ніби ніколи й не була сліпа. Зраділа вона, зрадів і князь, і вся його родина, не знає, як і дякувати правді. От князь, бачачи, що правда з неправдою розмовляли, як давні знайомі, й питає.
Та ти з нею вже бачилася? А що і як і коли?
Правда й розказала царевні усе по правді, як вони йшли удвох, як неправда очі їй повиколювала, і як вона вилікувалась, усе як було. Тоді звелів князь узяти неправду, прив'язати її коневі до хвоста і пустити коня в чисте поле.
Отак воно з роду віку і буває.
Мовила тоді правда.
Неправдою світ прийдеш, а назад не вернешся.
Дякую за те, що слухали. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, яка наступна казочка вам до душі. Дякую за те, що слухали.